У кількох сербських містах відбулися масштабні сутички між опозиційно налаштованими громадянами, прихильниками чинного президента та правоохоронцями. Про це пише BBC.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
За даними поліції, десятки людей з обох таборів, а також серед правоохоронців отримали травми. Зіткнення між опонентами президента Олександра Вучича, членами його сербської прогресивної партії та поліцією у середу зафіксували в Белграді, а також у Новому Саді, Ніші, Крагуєваці та низці інших міст. Протестувальники збиралися біля офісів президентської партії. Протилежні сторони обмінювалися залпами з феєрверків, кидали петарди, каміння та різні предмети. У натовпі виникали бійки, а поліція намагалася роз'єднати людей. Того ж вечора Вучич повідомив, що в Новому Саді постраждали 64 його прихильники. Він заявив, що поблажливості до бандитів і хуліганів не буде, і особисто вийшов до партійців, які зібралися біля головного офісу в Белграді. Міністр внутрішніх справ Сербії Драган Васильович розповів, що в Врбасі на півночі країни травмувалися 16 поліцейських і 50 учасників акцій. За повідомленням сербської служби BBC, у Новому Саді сутички тривали до пізньої ночі, а точні дані про кількість поранених ще уточнюються. Протести, які організовує опозиція спільно із студентськими організаціями, тривають уже 9 місяців. Вони почалися після трагедії 1 листопада, коли під час відкриття відремонтованого вокзалу в Новому Саді обвалився бетонний дах, що призвело до загибелі 16 людей. Мітингувальники вимагають притягнути винних до відповідальності, посилити боротьбу з корупцією та призначити дострокові вибори. Поки їм вдалося домогтися лише відставки прем'єр-міністра, тоді як Вучич залишати посаду відмовляється. Як зазначає BBC, нинішні заворушення почалися ще 12 серпня. У Белграді, Ніші, а також містах Врбас і Бачка Паланка протестувальники знову зібралися біля офісів правлячої партії. У Врбасі, за їх словами, на них напали прихильники президента в масках із палицями. Поліція оточила будівлі партії, щоб не допустити прямого зіткнення між групами. Після цих подій організатори закликали своїх прибічників 13 серпня зібратися біля офісів Сербської прогресивної партії в інших містах. Окрім зіткнень, учасники протестів у деяких регіонах знову перекривали дороги, що вже неодноразово відбувалося протягом останніх місяців.
Дії порушників порядку засудили не лише представники влади, а й політики з опозиційних партій. Вучича вважають одним із найбільш проросійських політиків у Європі та близьким соратником Володимира Путіна. Російський лідер не раз виступав із критикою протестів у Сербії, називаючи їх проявами зовнішнього втручання у справи країни. Цього року Вучич став одним із небагатьох світових лідерів, які особисто відвідали парад перемоги в Москві. До слова, сам чинний президент Сербії Олександр Вучич, який керує країною з 2017 року, більше не збирається переобиратися на новий термін. Про це політик заявив в Белграді після зустрічі з канцлером Австрії Крістіаном Штокером. Я політичний ветеран, я більше не можу балотуватись в президенти, і мені не спадає на думку змінювати конституцію, щоб продовжувати балотуватися. Я не диктатор, яким ви мене представляєте в австрійських ЗМІ. Я завершу свою президентську кар'єру за 1,5 роки, сказав Вучич австрійському журналісту. Президент Сербії додав, що й надалі братиме участь у політичному житті, але не уточнив про свої плани. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!